Honda C-RV hybrid. Сьогодні приїхала, по механіці там на ТО встановити парктроніки та перевести головне устройство та приборну панель, по-перше, на іншу мову, по-друге, спробувати перевести цельсії на Цельсії. Так само є питання по клімату, щоб його зробити у Цельсіях, а не Фаренгейтах. Тож розбираємо, вичитаємо дамп. Спочатку з приборки подивимося, що там, та пошукаємо рішення на магнітолу. Підняли авто, зняли захист, він весь в маслі був, почали обдивлятися, побачили відкручену пробку на коробці і все було в маслі. Подумали, що вона просто відкручена і тому все в маслі. Почали обдивлятися, помили і побачили, що протікає масло. Протікає просто по корпусу коробки. Тобто його витираєш, а воно знову проступає через тріщину. Почали думати, що з нею робити. Тут або знімати, заварювати, або міняти корпус, бо воно через тріщину так потрохи проступає. Ну, по узгодженню з клієнтом вирішили це все просто замити, розшити тріщину та заклеїти його двокомпонентним клеєм. Ось так це виглядає. Можна сказати, тут на відео майже не видно, що тут щось робилося. Коротше, ось тут у нас була тріщина, з якої текло масло. Зараз воно все заклеєно зараз епоксидною смолою, скажімо так. Залито масло, мотор прогріваємо та перевіряємо, щоб воно не текло. Ось так, в принципі, з пів метра майже не видно. Потроху рухається діло. Вже переведена голова. Стало зручніше, добавлені там язики, можна вже вибрати і польський, і погано, що нема українського, але хоча б так. З'явився YouTube, з'явилася навігація, вже перевели клімат. З'явилися у нас тут Цельсії. Залишилася у нас приборка. Тут ще купа помилок світиться, бо тут все у нас розібрано, і тут розібрано, і тут розібрано, і тут. І парктроніки ми ще ставимо, тож машина поки що в роботі. Поки саме складне у нас залишається діло з приборкою.
Трохи робота йде. Воюємо з приборкою, бо поки що не виходить все зробити так, як хотілося. Зараз тут ще англійський вже спробували, була російська мова, зараз воюємо з температурою і виводом кілометражу на табло. Трохи творчого безладу. Граємося з дампом приборки. Вже з'явилася інша мова і з'явився пробіг. Порахували контрольку, бо на тих приборках такий прикол, що коли міняєш байт конфігурації, і якщо неправильно порахована контролька, пропадає пробіг. Тож, наче знайшов, як порахувати. Пробіг з'явився. Тут зараз світиться багато помилок, тому що приборка заживлена на столі. Тож збираємо та йдемо перевіряти на автівку. До речі, приборка включена за допомогою свого адаптера через дроти з клемами, дуже зручно. Для того, щоб кожен раз не випаювати єпромку для перевірки, паявся до кроватки, яку в програматор суємо та проливаємо єпром. Тож збираємо і йдемо перевіряти на автівку. Ну, хто упорний або упоротий, той знайде рішення або доб'є те, що хоче. Коротше, ну, скажімо так, люди не зовсім хотіли давати рішення. Ну, воно то й зрозуміло, бо то коштує грошей і на тому можна гроші заробити. Ну, але трохи проаналізувавши дамп, трошки посидівши, поклацаючи, знайшли конфігурацію, знайшли контрольну суму, перерахували та все запрацювало. Мова є, цельсії є, пробіг є, тож можна збирати та віддавати машину. До речі, масло так само залили, того що не вистачало на коробці. В машині було 800 грам, а залили 2,5 літри. Тож коробка була без масла. Далі збираємо, перевіряємо, вигріваємо, дивимося, що коробка не тече. Машинка зроблена, їде кататися.